Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву мандрівку. На нас чекають захопливі завдання, які допоможуть нам дізнатись більше про символи та обереги нашої країни. А в подорож ми вирушимо разом з козачком Орисем.
Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Козачок Орись, і я живу в самому серці нашої чудової України, Запоріжжі. Сьогодні я отримав тривожну новину. Злий чаклун Чорнобородий зачаклував найважливіші символи та обереги нашої країни, а сховав він їх за математичними загадками. Я, як справжній козак, не можу цього допустити і маю стати на захист. Але одному мені не впоратись, бо чаклун Чорнобородий дуже хитрий, і мені потрібен ваш гострий розум, вміння рахувати, порівнювати та логічно мислити. Тільки разом долаючи ці математичні перешкоди, ми зможемо зняти чари Чорнобородого та повернути Україні її чарівні символи та обереги. Ви готові, малята, вирушити зі мною в подорож? Тоді вперед, на пошуки! І перша загадка від Чорнобородого. Він роз'єднав важливі частини символів. Допоможіть мені знайти однакові половинки, щоб відновити їх.
Дітки, на екрані ви бачите різні елементи українських символів та оберегів. Знайдіть дві одинакові картинки та з'єднайте їх.
Молодці, ви впоралися! Думаю, що ми з вами розчаклували.
Так, дітки, ми розчаклували український прапор, символ нашого вільного духу та єдності, та державний герб тризуб, що символізує силу, волю та незалежність України.
Мої юні друзі, Чорнобородий намагається нас заплутати. Кожна правильна відповідь послабляє його чари. Давайте порахуємо, скільки кольорів на нашому прапорі. Правильно, два. А скільки зубів у нашого герба? Так, три. Діти, чари Чорнобородого слабшають.
Рушаємо далі, малята. Ось і наступна загадка. Діти, роздивіться уважно зображення і порахуйте, скільки рослинних символів України тут зображено.
Звісно ж, 4. Молодці, малята!
А як ви порахували, малята?
Орисю, а ми тебе зараз навчимо вирішувати задачі. Діти, давайте разом з вами зараз складемо задачу. Малята, скільки кущів символів України ми бачимо на цьому зображенні? Правильно, 2. Це кущ калини та кущ шипшини. Тож ми можемо з вами сказати, що на галявині росло два куща рослинних символів України. А ще на галявині ростуть дерева, малята. Але чи всі ці дерева є рослинними символами нашої країни? Ну, звісно ж, ні. Пальма не є символом України. А ось верба та дуб – це рослинні символи України. Тож ми можемо сказати, що на галявині ще росло два дерева символа України. Діти, а якщо у задачі треба щось додати, то який знак ми з вами використаємо? Так, ми використаємо знак плюс. Отже, малята, ми маємо вираз 2 додати 2. Яка ж буде відповідь? Правильно, 4. Ось ми і розв'язали задачу.
Молодці, ви знову впоралися. Мені здається, ми розчаклували.
Так, це соняшник, символ тепла, радості та життєвої енергії. Він оберігає від злих сил та приносить щастя. А ось, діти, і ціла галявина соняшників. Малята, порахуйте, скільки квітів ви тут бачите. Так, 5. А ось до наших соняшників прилетіли бджоли збирати мед. Малята, подивіться, чи для кожної бджілки вистачить квіточки.
Друзі, допоможіть мені порівняти квіти та бджілок та поставити правильний знак більше, менше або дорівнює.
Малята, давайте допоможемо. Діти, скільки соняшників? Так, 5. А скільки прилетіло бджілок? Бджілок прилетіло 6. Тож соняхів було менше, чим бджілок. Більше чи порівну? Звісно, менше, тому ми використаємо знак менше. А тепер цей вираз давайте запишемо з допомогою цифр. Соняшників 5, Бджілок 6. Який тут знак буде між цими цифрами, малята? Звісно, знак менше.
Малята, ви знову чудово впорались з завданням. Ми знову перемогли чари. Подивіться, що ми розчаклували.
Це вишиванка, наш традиційний одяг-оберіг, що символізує красу, здоров'я та родинну пам'ять.
Як добре, ми іще один оберіг змогли розчаклувати. Діти, подивіться, Чорнобородий все ще намагається чаклувати. Зараз він порозкидав цифри в числовому ряді.
Малята, давайте допоможемо. Заповніть пропущені цифри в ряду.
Неймовірно, малята, ви все зробили правильно. Дякую вам, мої маленькі друзі. Завдяки вашій кмітливості та знанням математики ми разом змогли розчаклувати всі важливі символи та обереги нашої України. І чаклун Чорнобородий більше не зможе їм зашкодити. Тепер вони знову оберігатимуть нашу рідну землю.
Ось і підійшла до завершення наша захоплива математична подорож разом із козачком Орисем. Ми дуже раді, що ви були такими уважними та кмітливими помічниками. Завдяки вашим знанням та старанням ми змогли розчаклувати всі символи та обереги нашої рідної України. Дякуємо і тобі, Орисю, за цікаву мандрівку та важливу місію. Ти справжній козак.
Дякую і вам, мої маленькі друзі. Без вашої допомоги я б ніколи не впорався. Ви справжні розумники та сміливці. Бережіть символи та обереги нашої України, і вони завжди будуть оберігати вас. До нових зустрічей!
І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!